Де бачиш вже, яке воно вже скловидність втратило. Бачиш, яка вже мучнистість у нього.
Чого?
Ну і ж за жари. Бачиш вже. Тиждень тому ми ще були, бачили, яке воно скловидне, бачиш? Ну жара, ну воно печеться на, як і все інше. Спека також впливає на якість зерна пшениці. І це необхідно теж враховувати. Бачиш, воно практично все вже стекловидності немає. Тобто, вряд ли, щоб був третій клас. Ну, дай Бог, щоб ще не проросло воно. Невеличкий дощик, маленький, та й роси, і вже буде проростання. Через те, що в цей період покою він вже пройшов. І ще головне, необхідно його не побити комбайном, через те, що воно ж вже, ну, воно вже тріщить, воно вже десять-дев'ять відсотків в день. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, спека, яка вже тривалий час е, накрила територію України. Рекорди побили вже всі, ну, про це вже всі знають. І вона також негативно впливає, друзі, і на якість пшениці. Якщо ми десь шукаємо на сої, на соняшнику е, вплив цієї спеки, на кукурудзі, на інших пізніх культурах, то йдуть жнива, <clears throat> і всі сподіваються, що вже пронесло, вже все нормально, ми зберемо зерно і все буде класно, друзі. Але от ми спостерігаємо за якістю, ну, навіть візуально подивитися на пшеницю. Вона ще тиждень тому вона була скловидна, а вже під дією цієї спеки, то вже вона стала борошнистого такого типу. Скловидність вже втратила, друзі. Дуже суха, пересушена, особливо там після дванадцяти, після коли вже, ну, максимально температура піднімається там на поверхні ґрунту до шістдесяти, а навіть сімдесяти градусів, то, відповідно, друзі, зерно воно може бути з вологістю і дев'ять, і вісім відсотків. Рідко таке було, коли, щоб під час жнив, ну, була така вологість зерна, але такі ситуації були. Не так часто, але вони були на моїй особистій практиці, що необхідно робити, друзі. Крім того, що ми можемо зараз втратити і якість там по білку, по клейковині, А саме, що необхідно звернути увагу сьогодні, це на щоб не було травмування зерна, друзі. Через те, що пересушене зерно, воно буде травмуватися. І е, регулювання оборотів барабану комбайна – це сьогодні перше, що необхідно агроному чи фермеру відслідковувати. Якщо вологість вранці зерна там тринадцять-чотирнадцять відсотків, можливо п'ятнадцять там в кого в який регіон, то вже після дванадцятої, після чотирнадцятої години вологість може бути і сім, і шість відсотків. І тому воно може травмуватися. А травмоване зерно, ви самі розумієте, це не зерно, це вже корм для худоби. І ну, це вже фураж. І тому необхідно, а, протягом доби, ну, протягом часу збирання необхідно обов'язково слідкувати за тим, а яке зерно ми получаємо на виході після роботи комбайну. Чи в бункері, чи, можливо, в автомобілі. Зразу необхідно робити аналіз і слідкувати за е, регулюванням комбайна, ну, насамперед це обороти барабану. Через те, що, друзі, е- їх необхідно зменшувати, щоб зменшити травмування зерна. Ми це часто повторюємо, коли збираємо горох чи сою, а на пшениці якось на це не звертали увагу ніколи. Але в цьому році, друзі, це необхідно робити і на посівах озимої пшениці, ячменю. А, ну, хто посіяв яру пшеницю, також необхідно це буде робити. Тому це така інформація, друзі, терміново врахуйте це, щоб ви все-таки, вклавши величезні кошти, отримали від пшенички, ну, можливо, невеличкий, але прибуток, ну, хоча б не збиток. Через те, що пшениця – це хліб, це продовольча безпека нашої держави, ну, це взагалі багатство України. Тому давайте збережемо е- і врожай. Ми вже говорили про втрати на пшениці, як їх уникнути, можете знайти відео, як проконтролювати втрати. А сьогодні ми говоримо, як не допустити е- травмування зерна озимої пшениці. І, до речі, друзі, е- оця спека, вона по-різному буде впливати на різні сорти. І тому, якщо ви маєте три чи чотири сорти, е- сорта озимої пшениці в себе в господарстві, особливо коли ви великий холдинг, то необхідно відслідковувати по якості, по кількості білку, по його якості в залежності від сорту. Через те, що Є сорти, які жаростійкі, е, південного екотипу. Е, вони більш е, стійкі до цієї спеки, особливо сорти нашої вітчизняної селекції, чим сорти, наприклад, європейського екотипу. Плюс сорти, які ранньостиглої групи, вони будуть більше мати е, і протеїну, і кра- кла- кращу якість. Тому, друзі, обов'язково це врахуйте, щоб ви не змішали все вкупу в одну банку десь на елеваторі, е, коли пшениця може мати там другий клас чи перший, а ви її змішаєте з четвертим, ну це не є хорошо. Тому необхідно відслідковувати сьогодні навіть кожен автомобіль, яке зерно, яка його якість, ну і відповідно партії формувати в залежності від якості зерна. Друзі, коментуйте, а, а який стан пшениці в вашому регіоні, а чи сказалася спека на якості пшениці у вас в господарстві. Задавайте запитання, ми знайдемо можливість, час відповісти на ваші тільки адекватні питання. Ваші вподобайки дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори, на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв, а також ваші подобайки – це буде ваша вдячність за нашу роботу. І ще, друзі, команда Art Fields, ми не тільки робимо і показуємо відео на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми також і надаємо консалтингові послуги для аграріїв України. Ми можемо відвідати ваше господарство разом з вами, провести фітосанітарний моніторинг, попрацювати над технологічними картами, особливо в цей час, коли ви вже формуєте бюджет на наступний рік. Ми можемо внести коригування через те, що досвід показує, що сьогодні дуже багато зайвих витрат через те, що неправильно е- побудована чи система живлення, чи, можливо, система захисту. А це ваші кошти, і їх необхідно заощаджувати. Тому, друзі, будь ласка, інформація про нас є і на сайті, і під цим відео ви можете знайти. Вона є і на Фейсбуці. Тому, будь ласка, команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко, до ваших послуг. Телефонуйте. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!
Я тримаю в долоні зерно. Скільки праці вібрало воно, скільки віри і поту святого в цій малесенькій крихті живого. Я тримаю в долоні зерно, а іншого мені не дано. Слава Україні! Всі будуть з хлібом!